Добрий день, мої любі! Ось і закінчується чудова пора року осінь. Давайте згадаємо, які ознаки осені. Листочки жовтіють, червоніють і опадають. Дме холодний вітер. Часто ідуть дощі. В садах і городах люди збирають врожай фруктів і овочів. У лісі багато грибів, каштанів, жолудів. Тварини готуються до зими, роблять запаси їжі. Пташки відлітають у теплі краї. Люди одягають осінній одяг. Дітки, осінь дуже красива пора року. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!